Всім вітаннячка, ви на каналі про криптовалюту, з вами Алекс. В більшості на моєму каналі ми з вами розглядаємо відео, де ми ганяємося за airdropами. В цьому відео ми також розглянемо один із таких проєктів. Єдине на сьогоднішній день невідома токеноміка, невідомо, який буде дроп, але ж те, що винагороди будуть, це однозначно. На нашому каналі вже підписало сімсот сімдесят п'ять користувачів, це немало. Відео, канал зовсім ніяк я не розкручую його, ніяких реклам не даю, ні, не замовляю ніяких накруток. Тому дякую вам. Дивіться відео, обов'язково ставте вподобайки, коментуйте, адже я частинку токенів, отриманих airdropом, планую розігрувати між коментарями під рандомно обраним відео, тому залишивши якихось пару слів в нашу адресу, ви вже стаєте учасником дропчику від мене. Це я планую робити, коли на каналі набереться тисячу підписників. В телеграм-каналі, посилання на який ви знайдете в описі до цього відео, я зробив покроковий гайд, по якому відповідно йдемо сюди-туди, ви переходите по посиланнях і виконуєте ці активності, тому давайте перейдемо безпосередньо до знайомства з даним проєктом. Ну, по першому пункту безпосередньо я вам пропоную ознайомитись з проєктом, це сходити на веб-сайт, вступити в Discord, а ви безпосередньо і сходите на веб-сайт, і підпишетесь на Twitter. Ладно, давайте і на Twitter підпишемося разом з вами. Я ще цього не робив. Тисну follow і галочку обов'язково ставлю, щоб отримувати сповіщення про ті події, які будуть відбуватись на даному проєкті. Як ми бачимо, в них поки що сорок чотири тисячі підписників. Маркетинг в них не дуже, хлопці кудись не спішать сильно. Далі, відповідно, по нашому маршруту Medium, де можна почитати багато цікавого, Mirror, також багато статей, і ознайомлюємося з документами. Значить, трошки побіг я вперед. Давайте повернемось, трошки зробимо аналіз. Значить, згідно сайту CryptoRank, вони зібрали на сід-раунді вісімнадцять з половиною мільйонів доларів. Це було двадцять другого вересня дві тисячі двадцять другого року. Куди війшли от такі от фонди? Ну, мені тут приваблює Circle, це компанія емітент стейблкоїну ю ес ді ес. Seed раунд – це початковий раунд, тобто це перший раунд фінансування. вісімнадцять з половиною мільйончиків для такого раунду – це дуже гарний показник. І я думаю, що найближчим часом вони нас порадують якоюсь новиною тим, що вони ще гребанули мільйончиків сто-двісті на якихось додаткових раундах фінансування. Проаналізувавши Twitter Score, ми бачимо в них Twitter Score дев'яносто, на них підписана Tier один фонда, це Coinbase, Andreessen Horowitz, Delphi Digital, Fabric Ventures, Pantera Capital. В общем, я так розумію, що за ними слідкують ті хлопці, які реально готові закинути сюди грошенят. Значить, Tier два фонда, екосистеми Cosmos, Ethereum, Polkadot, Solana, ну і Influence і Nansen точка U A. Це також аналітичний проект, в якому ми колись там щось десь кляцали, до речі, треба обновити інформацію, що там може щось цікавого є. В общем, йдемо знову в телеграм-канал, де вже потрібно безпосередньо виконувати ті активності, які я роздобув на сьогоднішній день. Якщо щось У цьому переліку, в сьогоднішньому відео я не зробив, що я можу пропустити якусь активність, тому, будь ласка, в кого є можливість, поправте в коментарях, будемо дуже вдячні. А ще краще, якщо ви вступите до нас в телеграм-канал та завітаєте до телеграм-чату, де, де ви зможете нам трошки допомогти у вирішенні як цього питання, вдосконаленням його, а також в інших проєктах. Значить, ідемо по другому пункту сюди, попадаємо на сайт HyperLane Nexus. Це, відповідно, брідж, де потрібно бріджити токени. Значить, ганяти тут можна один єдиний токен, це токен Celestia. Відповідно, можемо ми взаємодіяти з мережами Celestia, Neutron, Manta і Arbitrum. Celestia і Neutron – це проекти екосистеми Космос. Ну, відповідно, вони живуть в мережі, в гаманці, в моєму випадку Keplr. А Manta і Arbitrum – це E V M мережі. Значить, потрібно законектити наш гаманець. Як ми бачимо, я вже законектив MetaMask і Phantom. І зараз треба доконектити Космос. Натискаю на Космос, натискаю на Keplr, і він вже законектився. Законектився двома гаманцями, Нейтроном і е, Celestia. Значить, особливостю даного тестнету є те, вони тут накрутили, як ми бачимо, із Celestia в Нейтрон ми можемо переказати токени T I A. Із Celestia в Manta ми можемо переказати токени T I A. Ось оці три і вісім токенів T I A, які я вчора купив на біржі по таких от цінах, які мені не подобається купляти, але ж ну, в мене немає вибору. Не було вибору, чекати я не хочу, треба зробити активності і крокувати далі. Тим більше, що я вже зачепився за цю тему, і її треба закрити. А відповідно в зворотньому напрямку, а у нас немає можливості перекидувати цю Селестію. Тобто туди можемо, назад ні. Ну але ж активності то треба виконати нам повноцінно. І ми зараз розкидаємо цю Селестію по Manta, по Neutron, по Arbitrum, а зібрати її як? Ну, як варіант, ми можемо там поміняти цю ман-, цю Селестію на стейблкоїни або на більш якийсь зручний коін, який ми можемо використати. Ну, але я проробив відповідну схему, ви на це все подивіться, обдумайте своєю головою і прийміть рішення для цього, підійде вам вона чи ні. Значить, я почну з того, що із мережі Celestia я до мережі Manta, до мережі Arbitrum і до мережі Neutron розкину по капельки, наприклад, по половинки T I A. Відповідно, давайте почнемо з нам-, з Манти. Я візьму половинку Celestia, а можна навіть нуль один. Давайте візьмемо нуль один, не будемо розбазарювати наше імущество. Тисну конті-. Е, отут в нижньому цьому віконці потрібно натиснути кнопочку Self. Тобто це ми будемо кидати на свій гаманець. Тут також можна вліпити будь-який інший гаманець.
І бриджонути із мережі Celestia в мережу, наприклад, Manta, але ж не на свій гаманець, а комусь, що я вважаю реальне ноу-хау. Значить, тиснемо Continue, далі Send to Manta Pacific, де відповідно ініціалізується транзакція з подальшим підписанням в інтерфейсі гаманця Keplr, ну і відповідно очікуємо на її виконання. Значить, йдемо далі. Я вибираю Neutron мережу і знову нуль нуль одну Celestia я їм відправлю. Знову натискаю Self, воно підтягує мою адресу з гаманця Keplr Неутрона цього. Тисну Continue і знову Send to Neutron. Так, як ми бачимо, комісія зараз поки що ще так собі нуль нуль чотири. Це комісія прекрасна, але ж сьогодні в нас також буде можливість спалити гарно цей T I A. Вчора я почав трошки проробляти, і там є ситуація, де за один свап бере нуль двадцять сім T I A. По крайній мірі, це було вчора. Щоб трошки накрутити більше об'єму, то ми будемо працювати також позиченими токенами T I A. А відповідно, якщо ми спалимо позичені токени, а позичені токени навіть також, якщо просто ми їх не спалимо, то віддати треба більше, і нам треба буде більше T I A трошки. Тому із-за чого я залучив трошки T I A із гаманця безпосередньо куплених на біржі. Закриваємо це вікно і вже в мережу Arbitrum перекину нуль п'ять T I A, тому що вони нам треба. Знову тисну Self, знову підтягнувся мій гаманець і тисну Continue, Send to Arbitrum. Підписую транзакцію, знову е, газ чотири цента, в принципі, прекрасно, нас це влаштовує. Ініціалізована транзакція, очікуємо, поки вона виконається. Є. Далі нам потрібно провернути, ну, наприклад, повзаємодіяти мережа Arbitrum, Celestia у зворотньому напрямку. От в зворотньому напрямку такої можливості нема. Ну, відповідно, в кого є достатньо активів, можна тут е, сформулювати свої хода зовсім по-іншому. Наприклад, можна піти на сайт Izumi Finance, де можна законектити гаманець в мережі Manta Pacific і виміняти тут собі T I A. Наприклад, є у вас якийсь актив, і ви міняєте на T I A. Наприклад, у вас куча тут ефіріуму або багато манти. Беремо ефіріум, міняємо на T I A, або беремо манту, міняємо на T I A. Я ж піду іншим шляхом. Ми з вами в попередньому відео, відео таке було недолуге, я його зняв як попало, до кінця не договорив, більш таких знімати не буду. Але якщо ви напишете в коментарях, що знімай будь-які нам цікаво, то буду. Значить, ми з вами тут робили активності, де ми закинули токени Манти, Ефіріум, в оцей їхній лендінговий протокол, за який нам капають якісь сльози.
В більшості я зробив це для того, щоб зробити активності на даному протоколі, тому що цей протокол може бути мультиплікатором у визначенні претендентів на винагороду у якихось проєктах. Ну, а, наприклад, такому як zkSync, ну і може Manta ще щось накине і придумає. Йдемо сюди по Supply посиланню. На цьому сайті попадаємо, ми тут працюємо в zkSync Market. Зараз ми будемо працювати з Manta. І йдемо у вкладочку Dashboard. Я в минулому відео не показав, але у вкладочці Dashboard ми можемо оперувати, брати, віднімати, додавати. Я вже тут, відповідно, від останнього нашого відео все перелопатив, все тут вже не так. І що я зроблю? Якщо у вас є можливість, там, ну, наприклад, є у вас ефір, який ви не хочете міняти на цю тію, або, наприклад, ті ж самі стейблкоїни, ви не хочете їх зараз, ви впевнені, що тія буде дешевша і ви потім купите. І це правильно, таке можливо бути. Сьогодні, завтра ціна може легко на п'ятдесят відсотків пролитись, і там хтось купить по десять доларів і скаже: "Алекс, ти лох". Ну, так і буде. Я з вами буду повністю згідний. Але ж не хочу чекати, і та й більше там тих сто доларів чи скільки сімдесят, вже що з ними, що без них. Це для мене. Але цей підход ви ні в якому разі не не приміняйте до себе. Гроші, люба копієчка має бути на рахунку. В общем, ну, відповідно, на вашому рахунку є якісь токени в мережі Manta, ви можете сюди забріджити їх. Їх можна закинути в лендінговий протокол, засуплаїти і взяти токени T I A. От ми бачимо, я там взяв, вчора я трошки їх крутонув тут, і в мене взяв п'ятнадцять, а вже на, е, на п'ятнадцять T стало менше, поки вони повернулись назад. Засуплаїли ми сюди токенів, за це нам будуть капати також поінти, це корисно. І йдемо в Borrow і беремо просто T I A. Як ми бачимо, мені ще можна взяти двадцять токенів. Значить, особливістю даного є те, що тут оці ми беремо в борг, ми можемо попасти під ліквідацію. Щоб контролювати свій, о, свій цей рівень боргу, ось отут ваші, ваша нервова система більш-менш має бути в порядку, коли оце тут світиться зелененьким. І перейшовши сюди з інформацією, ви можете ознайомитись, при яких обставинах вас обнулять. Тобто, якщо, наприклад, ви заклали токени Manta або Ethereum, і ціна цих токенів сильно прольється, я зараз не, ну, ви вивчіть питаннячко, вам домашнє завдання, то ви попадете під ліквідацію. Тобто у вас оцей ваш вклад анулюють. Якщо у вас ще циферки, наприклад, три тридцять чотири, от скотяться до циферки одинички. Тобто, зрозуміло, я так думаю, що ця операція є ризикова. Значить, зараз я з вами добавлю, візьму ще десять T I A, тисну Borrow і Confirm.
Пам'ятайте також, що навіть якщо ви просто позичите чи ті і будете просто їх віддавати, то віддати вам треба буде більше. Тобто вам все одно прийдеться йти на якийсь Айзумі, або так, як ми зробили зараз в цих активностях, що перекинули вже ми в цю мережу із Celestia. Тобто я оці всі токени, які я розкидав по цьому мосту по мережах, зараз ми їх всі позбираємо і виведемо в мережу Manta, і потім покриємо оці всі на позичені гроші, а залишок або будемо зберігати в цій мережі, або підемо на Izumi Finance, ну я так зроблю, і поміняю ті, а ті, які залишаться в залишку, на той токен, який мені потрібно буде. Ось такий маршрут. Значить, позика оформлена, а на гаманці в мене десять токенів ті, а чотирнадцять я закинув у... вже в лендінг знов. Так, виводимо по максимуму і виводимо. Думаю, поки до завтра буду знімати активності, то хай вони там полендяться. Тобто можна і таким чином піти, докинути їх туди і хай вони ще. Тому що за кожну предоставлену монетку, за кожен долар нам капають оті сльози там у вигляді їхніх поінтів. Я коли глянув лідерборд, які там суми хлопці заробляють, то я так поняв, що <clears throat> далеко нам ще. Ну, що маємо, то маємо. Ну і ще раз, що дані активності можуть бути якимсь мультиплікатором і може нам все-таки щось за це дадуть. Йдемо у назад на HyperLane Nexus, на Bridge. Тут вибираємо мережу Manta, а тут вибираємо мережу Neutron. Я перекажу двадцять чотири манти, тисну Self і натискаю кнопочку Continue і Send to Neutron. Підписуємо транзакцію в інтерфейсі гаманця MetaMask, тому що ми відправляємо з E V M гаманця. Значить, в Keplr у вас має бути добавлена мережа е, N T R N, оцей Neutron. Значить, щоб додати цю мережу Neutron, ось в цьому полі в Keplr, заходимо в Keplr, отут пишемо N T R N, з'являється знизу Neutron мережа, тиснемо Manage, ставимо галочку і кнопочку Save. Так як баланс є тут по нулях, то вона, відповідно, ця мережа тут не відображається, але ж якщо натиснути на Copy адрес, то ця мережа в нас тут вже є. Значить, також для, для оплати газу нам потрібно, щоб в наших неутронах, ну, була там капелька для газу. Тому в мене, як ми бачимо, є оця Celestia, Dim, Atom. Йдемо от сюди в оці стрілки і потрібно мені щось поміняти на щось. Я поміняю капельку дімів на, на неутрончики. Поміняю я там нуль два діма, що буде долар сорок сім. Тисну Next. Там потрібен газ, ну, приблизно там десь десять центів. Ну, я з запасом, хай ці діми там будуть. І є, поміняв наші токени в мережу Неутрон, токени Celestia прилетіли. Далі.
Міняємо тут Neutron, а тут вибираємо мережу Arbitrum. Як ми бачимо, тут у нас двадцять чотири і один. Давайте тиснемо по максимуму. По максимуму ми не перейшлемо, бо у нас зараз буде рубати комісію. Ну, подивимось, хоч скільки хочуть. Знову натискаємо Self і кнопочку Continue. Як ми бачимо, що хоче нуль двадцять сім T I A за газ з нас взяти. Тому я отут пишу двадцять три вісімдесят три. Continue. Транзакція ініціалізована і Send to Arbitrum. Полетіли наші. Далі міняємо напрям мереж Arbitrum, Neutron у зворотньому напрямку. Тут я тисну по максимуму, кнопочку Self і кнопочку Continue. Send to Neutron. Полетіли з наші знову Arbitrum у мережу Neutron. Є. Знову заїхали ми в Neutron. І зна-, і знову зараз нуль двадцять сім T ми потратимо на те, щоб виїхати звідси. Вибираємо мережу Manta і я тисну по максимуму, а по максимуму не вийде, потрібно мінуснути нуль двадцять сім. Тобто двадцять чотири нуль шість пишу, знову Self і Continue. Send to Manta Pacific. Підписуємо транзакцію, ще додатково знову списується з нас, е, десять центів в нейтронах. Апровимо її. Є, транзакція відправлена. Що в нас тут по манті? Поки що не прилетіло. Очікуємо, поки прилетять сюди наші токени T I A. Трошки часу, і ми бачимо, що наші T I A вже приземлились в мережі Manta. Значить, натиснувши на цю кнопку, тут є, бачимо, історія наших перекидань транзакцій. Тут можна скинути їх. Значить, далі повертаємось у наш ZeroLend, де ми можемо зараз взяті в нас двадцять п'ять T I A віддати. Але, як бачимо, ми перепалили все-таки газу і у нас не вистачає. На балансі двадцять чотири шістдесят два, а віддавати потрібно двадцять п'ять нуль один. Тому як я зроблю я, тобто у нас не вистачає тридцять, нуль тридцять дев'ять токенів T I A. Тому я піду знову сюди. Тут виберу мережу Celestia, тут виберу мережу Manta і нуль тридцять дев'ять, а давайте вже нуль сорок, відправлю в мережу Manta. Так, є, як ми бачимо, наші T I вже на місці, тому хто не хоче тримати, а як ми бачимо, у нас тут циферки такі стрьомноваті, тому я тисну кнопочку Repay, тисну Max, міняємо мережу на Manta Pacific і Repay T I A.
Віддаю позичені абсолютно всі ті а. Підписую транзакцію в інтерфейсі гаманця MetaMask в мережі Manta Pacific і виконується транзакція по поверненню нашого боргу. Є. Як ми бачимо, борг ми віддали, ніяких зобов'язань в нас немає. Далі йдемо по третьому пункту. Переходимо на, на Nautilus Bridge, який також працює на HyperLane, де нам також потрібно зробити активності по переказу активів між тими мережами, які представлені на даному ресурсі. Значить, конектимо наші гаманці. В даній активності нам потрібно буде законектити E V M гаманець і Solana. Тисну на E V M. В моєму випадку це гаманець MetaMask є. І далі натискаю на Connect Wallet, конекчу гаманець Phantom Solana. До речі, Phantom може також виступати як гаманець E V M, якщо відновити по сід-фразі. Просто я щось провтикав цей момент, зробив новий гаманець, вже пішли активності, і зараз я не хочу вже це діло нічого міняти. Значить, на даному ресурсі у нас є можливість взаємодіяти з мережами Binance, Binance Smart Chain, Nautilus і Solana. Значить, що ми тут можемо попереказувати? Тут, якщо ми відкриємо, тут є перелік токенів, яких можна поперекидувати. Значить, з Binance Smart Chain в мережу Nautilus ми можемо перекинути, наприклад, токени Z B C. Для цього потрібно мати їх, наприклад, на балансі. Ви можете переказати будь-які токени, які там доступні у вас на балансі. В мене на балансі немає на даному аккаунті. Значить, до циферок, будь ласка, не чіпляйтесь. Зараз я роблю активність на аккаунті, на якому ми не оглядаємо. У нас в портфелі отаких токенів Ліна немає. Але ж просто я, щоб не робити активності одним днем, то я перескочив на інший аккаунт. Тому ви вже в свою чергу зробите тими активностями, які у вас є. Ну а я просто використаю цю ліну, поміняю на Z B C. Це новий проект на Solana. Е, в общем, зараз ми углублятись в цю тему не будемо, щоб ми не розтягували час. Я просто міняю всю ліну на цю Z B C, підтверджую транзакцію в інтерфейсі гаманця MetaMask. Далі одобрюємо. І далі міняємо газок, бо ми в мережі Binance Smart Chain, у нас встановлений відповідний R P C, який може нам забезпечити. І підтверджуємо транзакцію по обміну. І тиснемо додати Z B C до нашого гаманця MetaMask. Як ми бачимо, на моєму гаманці MetaMask вже приземлили Z B C в мережі Binance Smart Chain. Повертаємось на Nautilus Chain. Бачимо токени всі тут. І давайте будемо вже гратись мережами. Значить, переказую я, перекажу, наприклад, десять тисяч цих Z B C в мережу Nautilus. Тисну Self і Continue. Send to Nautilus. Відповідно, підписуємо транзакцію. Так як ми відправляємо з мережі Binance Smart Chain, ми можемо Зменшити плату на газ. Одобрюємо. І підписуємо знову транзакцію. Знову ріжемо газ, тим самим заощаджуємо разів три. Опрацьовується операція. Потрібно зачекати деякий час, допоки дана операція завершиться. Часу відбувається переказ коштів з Binance Smart Chain на Nautilus, я вам не скажу, бо я чекав, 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 прогрес там крутиться, крутиться. І я пішов перевірити, а вони вже тут. Тому, відповідно, зараз я роблю із Nautilus в Solana, вибираємо Z B C, і я відправлю п'ять тисяч. Пишу Self, відповідно підтягується адреса мого гаманця і натискаю кнопочку Continue і Send to Solana. Значить, в моєму гаманці MetaMask, я думаю, в вашому також відсутня мережа Nautilus, тому, відповідно, сайт автоматично пропонує її додати. Тисну я «Одобрити», поміняти мережу на Nautilus і підписуємо, відповідно, транзакцію. В даній мережі, як ми бачимо, у нас Z B C є головним токеном і, відповідно, в них і сплачується комісія. Тому закриваємо це вікно, ми зробили переказ. І також з Nautilus залишок я відправлю назад у Binance Smart Chain. Вибираю той же Z B C і тисну по максимуму. Це буде чотири тисячі дев'ятсот вісімдесят дев'ять. Ну, я дев'ятсот. Хай там тих пару токенів погуляють на гаманці. Тисну Continue, потрібно натиснути Self і Continue. Натискаю Send to Binance Smart Chain і підписую транзакцію в інтерфейсі гаманця MetaMask. Транзакція ініціалізована. Як ми бачимо, у нас залишилось сімдесят три Z B C. Далі я це вікно закриваю. Значить, маршрут Binance Smart Chain Solana зараз не дозволяється. Я хочу переказати тут, і воно мені каже, що маршрут не працює. Тому, відповідно, можна ці токени залишити в мережі Binance Smart Chain і почекати, коли буде доступна можливість перекинути в Solana і тим самим зробити дану транзакцію, чим збільшити кількісний показник взаємодії між контрактами. На цьому на сьогодні у нас на цьому сайті активності будемо вважати закінчені. По даному проекту тут теж Twitter, Discord, GitHub, Blog. Кому цікаво, можете повникати. Воно все перспективне і в майбутньому нам прийдеться ще неодноразово робити на даному сайті активності. Йдемо далі. А далі по четвертому пункту йдемо по навігації сюди і попадаємо на сайт Merkly. Цей сайт більшості нам вже відомий. Тут ми виконували активності в Layer Zero, Wormhole, а також у Polyhedra. Ну і нещодавно тут з'явилась можливість виконати активності у HyperLane.
У HyperLane ми можемо H N F T Bridge зробити і H F T Bridge. Тут є можливість зробити Turbo Bridge. Що таке Turbo Bridge? Це означає, що ми можемо замінтити токени і шмальнути їх одною транзакцією. Ну і з підписанням потім почергово. От ось такий набір мереж. Відповідно, тут також можна міняти взаємодію з мережі Optimism, з мережі Avalanche, з мережі Binance Smart Chain на оці всі мережі. В общем, тут дуже багато варіантів. Значить, Turbo Bridge я тестувати не буду, тому що я не хочу одним днем всі активності влупити. А зроблю один брідж. Я виберу мережу Base і в мережу Scroll зроблю Mint. Надіюсь, в мене там є токени для газу. Значить, міняємо мережу на Base. Відбувається mint цього їхнього ен еф ті-шки. Далі тиснемо кнопочку Bridge і підписуємо транзакцію в інтерфейсі гаманця MetaMask. Значить, відбувається bridge. Як ми бачимо, статус можна перейти по посиланню на Explorer, де ми можемо спостерігати статус виконання нашого переказу. Значить, відповідно, ви зможете прогулятись тут мережами із отакий от список мереж використати як вихідні, і ось цей список мереж також використати як вхідні. Це буде дуже корисно. Також тут є вкладка H F T Bridge, де потрібно нам за... Давайте виберемо вихідну мережу тут Scroll і зробимо назад Base. Я вибираю такі мережі, які потенційні на отримання airdropу. Значить, потрібно заклеймити нам токен Merc. Тиснемо Claim, я виберу один токен, міняємо мережу на мережу Scroll і підписуємо транзакцію, де ми клеймимо цей токен Merc. Ну і з наступним бріджем його із мережі Scroll в мережу Base. Є. Далі тиснемо Max і кнопочку Bridge. Підписуємо транзакцію. Відповідно, відбувається переказ нашого токену із мережі Scroll до мережі Base. Є. Також можна перейти по посиланню і подивитись статус нашого виконання. Значить, також в даному проєкті є вкладочка Gas Refuel, де можна підзаправитись газом, але вона в даний момент поки що не працює. Тому, відповідно, ви можете час від часу заходити сюди, робити якісь активності в першій вкладці, в другій вкладці, і, відповідно, де вам потрібно буде газ, також підзаправитись газом, коли буде доступна ця послуга. Контролювати активності, які ми виконали з вами в ЄВ-мережах, можна перейти по ось цьому посиланню з четвертого пункту, попасти на сайт, де, відповідно, у нас отут є Перелік E V M мереж і, відповідно, позначки, з якими мережами ми активнічали, а з якими ні. На сьогодні в даному відео ми з вами зробили активність з мережею Base і з мережею Scroll. Тут поки що воно не відображається. Давайте обновимо сторінку, може, вже щось і покаже. Ні, поки що не показує, може, цей сервіс він є неповноцінним. Як ми бачимо, тут у мене ще з оптимізмом. Я раніше до того, як знімав активності, щось трошки кляцав. В общем, бажано, щоб у вас тут все горіло зелененьким. На цьому дані активності будемо з вами завершувати. Підпишіться, будь ласка, на YouTube канал, на якому ви зараз оглядаєте дане відео. З часом тут контент буде тільки кращати і ком'юніті наше буде рости, і буде все дуже цікаво. Також нагадаю, що частинку токенів я буду розігрувати, отриманих airdropом, тому не вагайтесь, ставте вподобайку і обов'язково залиште коментар. На цьому в мене все. Традиційно будьте всі здорові і живіть багато. Всім добра!